Вітаю вас! На телеканалі РТБ передача «Один на один». Сьогодні ми запросили до нас у студію начальника Рівненського обласного центру з гідрометеорології МНС України Богдана Масовця. Вітаємо вас, пане Богдане, в нашій студії.
Доброго дня, пані Руслана, доброго дня, телеглядачі.
2011 рік є ювілейним, власне, для вашого колективу, так, адже минуло 60 років, як створено Рівненський обласний центр гідрометеорології. От яким є сьогодення вашого колективу і взагалі з якими здобутками ви зустрічаєте це свято?
Дякую за запитання. Перш за все, хотілося б сказати, що наша організація – це дуже важлива ланка роботи, яку ми виконуємо не тільки на теренах Рівненщини, а й по всій Україні. Це 77 самовідданих людей, які кожного дня почергово, цілодобово, без свят та вихідних виконують надважку роботу, тобто це прогнозування погоди і не тільки. За 60 років, читаючи історію, готуючись до ефірів, до святкування, я для себе взяв дуже багато чого нового. І перш за все, що дійсно служба з кожним роком вона процвітає і набуває все нового нового. Це і оновлення техніки, це і навіть такі господарські питання, які, тому що, <clears throat> от, наприклад, 15-20 років назад ми сиділи в приміщенні, попередні начальники зробили там грубками опалювалися. Зараз, наприклад, все комп'ютеризовано, зараз є газ, опалення. Тобто навіть таким чинникам дивитися, то служба процвітає.
Тобто такі належні умови створені для самих людей, так?
Адже основне, щоб належні умови були для працівників.
Ну, прогноз погоди – це такий складний, я б сказала би, процес, так, над яким, як ви сказали, працює 77 чоловік, власне, задіяні, так? Наскільки цей колектив є високопрофесійним, наскільки він є висококваліфікованим?
Ну, про колектив я скажу, що дійсно у нас вже така дружна стала сім'я, і це, я рахую, головне в роботі, тому що більше часу ми проводимо на роботі. Тому я можу з впевненістю сказати, що у нас дійсно стала така сім'я. А про професійність колективу, це, щоб всі розуміли, дуже специфічна професія і дуже специфічна ланка діяльність людей. Тому оновлення кадрів такого як немає, тому що у нас дуже багато працює людей, які вже по 20, по 30 років присвятили себе службі. Тобто це люди самовіддані. Тобто зарплати малі, але вони самовіддано так професійно виконують свою роботу.
Ну, деякі голоси цих людей, деякі, так, ми чуємо часто по радіо, так, коли вони нам розповідають, якою ж буде прогноз, якою ж буде погода, власне, там наступного дня, чи ж, наприклад, на якусь іншу добу. Скільки в Рівненській області є метеорологічних станцій? Тому що все-таки, напевно, основна функція, ну, одна із основних функцій, так, вашої служби є прогнозування погоди. От, власне, скільки є цих станцій? І де вони, власне, розташовані?
Так, це дійсно так. В нас метеостанції розташовані це в аеропорту, Сарна та Дубно. Чому за таким принципом? Тому що в Сарнах станція обслуговує зону Полісся, Дубно лісостепу і центр міста Рівне. Тобто метеостанція в Рівному ще обслуговує ну, аеропорт, тобто прильоти, відліт літаків.
Ці станції вже скільки вони діють, власне, на оцих місцях?
Ну, перші згадки на Рівненщині це були 1944 року. Тобто це починався процес роботи метеостанцій. Тоді воно було необхідно, тоді була війна, тоді було необхідно про це для військ, і тому тоді починалися перші прогнози. Але ці прогнози вони були такі дощомірні, тобто вимірювалися більше дощі.
А яким взагалі чином прогнозується прогноз погоди?
На кожній метеостанції є безліч приладів, є безліч комп'ютерів, є безліч програм, які це все забезпечують. Плюс до того йде обмін інформацією з іншими областями і, звичайно, зв'язок з Києвом і так же само по всьому світу.
А такий от трішки такий, так би мовити, технологічний процес вимірювання температури, тобто яким чином вимірюється температура, скільки разів на добу, тобто такий технологічний процес саме.
Так, ми працюємо, я вже говорив, що в нас йде чергування на метеостанціях, тобто у нас завжди на метеостанції є людина, яка кожних 3 години виходить на метеомайданчики, спостерігає за цим всім і всю цю інформацію надсилає ну, до нас, і ми вже потім і на Київ надсилаємо. Тобто люди працюють позмінно і вони спостерігають повністю за всім, що відбувається на метеомайданчику, тобто по тим приладам, які там зараз стоять.
При прогнозуванні погоди, ну, тобто має відношення якийсь там напрямок, силу вітру, ну, звичайно, напевно, так, тиск і так далі.
Так, звичайно, є, так, є. Це є тиск, висота хмар, напрям вітру, зволоженість ґрунту. Тобто це все ми над цим всім ми працюємо і даємо ці дані.
А от ваші працівники, коли складають, прогнозують, вірніше, прогноз погоди, вони, так би мовити, довіряють чи цікавляться народними прикметами, і чи це якимсь чином впливає на той самий прогноз погоди?
Ну, на рахунок природних прикмет, це в мене своя думка.
Народних прикмет, так.
Так, народних прикмет, у мене є своя думка, і плюс до того, оскільки я поспілкувався з дійсно фахівцями, професіоналами в нашій справі, і вони також підтримують мене в тому, що народні прикмети, вони є такі, що, ну, в багатьох випадках не відповідають дійсності. Тобто це не може бути, що у когось там ноги, руки крутить, вже буде дощ падати, чи сніг, чи що, будь-що інше. Тобто я ставлюсь до народних прикмет негативно.
А ваші працівники?
Працівники також.
Тобто не зважають на народні прикмети?
Вони тим більше, тому що вони професіонали своєї справи, вони знають, як ця погода береться, як воно вимірюється. І
Ну, якось так кажу, традиційно ми думаємо, що метеослужба, вірніше ваша служба, займається лише прогнозованням погоди, але вона виконує ще, напевно, деякі функції, окрім
так, дійсно, дуже дякую за запитання. Це дуже запитання таке мені було, як я прийшов на посаду, воно мені було дуже цікаве. І також, коли ми питали, де я працюю, я сказав, там, та, люди далекі від цього, взагалі від органів державної влади, вони тільки розуміють одне, чим ви займаєтесь. Тому зараз ми трошки займаємося такою, я б назвав, піар-кампанією, працюємо з газетами, з телебаченнями. І хочу сказати всім, що ми не тільки прогнозуємо погоду, у нас є хімлабораторія, є радіологічна лабораторія, є агросектор. Тобто ці всі структури також входять в наш ЦГМ. І вони виконують свої функції. Хімлабораторія, ми їздимо, відбираємо проби води, тобто досліджуємо навколишнє природне середовище, якість там води по всіх, радіологія обслуговує атомну станцію, не тільки Рівненську, а й Нетішинську, тобто Хмельницьку атомну станцію. Агросектор також займається своїй діяльності, займається прогнозуванням ну, всього агрокомплексу, тобто сходження культур, там, посіви, які будуть, які буде врожай, тобто він цим займається.
гідропости. Це є та сама хімлабораторія чи ні? Чи це є окрема ділянка, так би мовити, роботи? І де ці гідропости розташовані, за яким територіальним принципом, скажімо так?
Це є, так, в нас є по області 8 гідропостів, вони не розташовані за територіальним принципом, вони розташовані за басейновим принципом. Тобто, де є річка, там і має бути гідропост. Цим всім, да, воно входить, більше відповідальність лягає на хімлабораторію. Тобто хімлабораторія займається гідропостами.
Наскільки ці гідропости, вони обладнані сучасними приладами, скажімо так? Чи ви ще працюєте як в минулі часи?
Ну, щоб всі розуміли, що наша організація, ми також заробляємо кошти. Тобто ми не беремо там від когось і просто сидимо. Ми кошти заробляємо. Тобто скільки заробимо, стільки буде наше. Ці всі кошти, які ми заробляємо, ми маємо, звичайно, право використовувати їх. Те, що ми можемо, ми закупляємо. Також ми зараз працюємо з природоохоронним фондом області. Нам в цьому дуже допомагають обласна влада, це і адміністрація, і обласна рада. Ми працюємо з ними і хочемо, щоб для, так сказати, для області було би добре, щоб ми працювали саме над якістю обстеження навколишнього природного середовища. Тому зараз готуються документи і думаємо, що нам виділять якісь кошти на закупівлю тих чи інших приладів. А на рахунок гідропостів, то, звичайно, Обладнання трошки застаріле, але в процесі будемо його оновлювати.
Ви ще сказали, що є такі агрометеорологи, так, які от, чим вони, власне, займаються, якщо, можливо, ви десь говорили, я пропустила.
Так. Так, агрометеоролог у нас є агросектор, який у нас вони ще...
Це він знаходиться де? В Рівному?
Так, в Рівному. В Рівному знаходиться, там у нас сидить три чоловіки, три людини працює, дуже досвідчені жінки, всі жінки, ну, у нас в гідрометцентрі більшість жінок. <laughs> І працює три таких професійних, я б сказав, жінки, да? Начальник сектору 30 років вже працює, да, у нас, і вона дуже досвідчена людина, вона може будь-якого людину, яка з агроосвітою, теперішньою освітою, вона може заткнути за пояс. Вони виїжджають кожного місяця, виїжджають на поля, роблять такі там в полях замір роблять, витягують ці всі, його просушують і дивляться, який врожай буде. Вони можуть сказати, що цього року, наприклад, буде 75%, 90%. Тобто вони займаються прогнозуванням врожайності і який у нас буде врожай.
Наскільки ці прогнози є, ну, правдиві, можливо, наскільки вони у відсотковому, якщо можна так сказати, відношенні?
От, наприклад, по агро, да?
Так.
Взагалі, у нас прогноз погоди, як теж цікаве питання таке буде, можливо, прогноз погоди ми, звичайно, прогнозуємо, а потім проводимо аналіз справджуваності прогнозу погоди. То в погоді по метеостанціям справджуваність 94%.
Ну, це великий відсоток.
Так, це великий відсоток, тому що, ну, точність така. І так само по агро, ну, я б сказав би, що це 90%.
Ну, теж показник доволі високий.
Так.
Ми так підійшли знову ж таки до погоди, як не крути. От останнім часом ми дійсно бачимо потепління, так, у погоді. І навіть вчені помітили за останні 100-130 років, вони кажуть, що кліматичні умови помітно змінилися, середньомісячна температура збільшилася, так би мовити. От що говорить ваша служба, ваші працівники, яку нам чекати погоду далі, от, ну, найближчий місяць, другий?
Ну, звичайно, я хотів би трошки так, щоб ви зрозуміли, що погода більш така конкретна і прогноз погоди точний, він відбувається на 5 днів прогнозується. Тобто це точність 100%, да? Ну, як я вже говорив, 94%. І коли вже там йдуть інші інформації, там на місяць, на два, на три передбачають погоду, там інших там засобів, да, це вже йде після 5 днів, це вже йде не прогноз погоди такий, який вимірюється, а це вже йде шляхом аналізу.
Тобто чим більший такий проміжковий час.
Тобто шляхом аналізу попередніх років. Тобто сидять спеціалісти, ну не наші спеціалісти, а взагалі десь там сидять спеціалісти, там інтернет якийсь там, і вони аналізуються і показують, що, наприклад, зима буде така, така, така.
От, власне, ви сказали за інтернет. В інтернеті часто можна побачити, так, який прогноз погоди, і дійсно, як ви кажете, і на тиждень, і на місяць, наскільки він є достовірним і наскільки взагалі можна довіряти прогнозу, взятого з інтернету. Адже кажуть, що саме служба гідрометеоцентру, так, от саме вона надає достовірну інформацію щодо погоди.
Так, моє ставлення до інтернету таке, що от коли показують погоду по інтернету, да, і потім розповідають мені, от ви там говорили, така-така погода буде.
Ваше ставлення, власне.
Вона не справдилася. І дзвонять нам в наш гідрометцентр і говорять, що ви говорили, така погода, де ви її побачили? Показали там в інтернеті, на такому сайті. Я кажу, ну то дзвоніть на той сайт і питайте їх там, да? Тобто, звідки вони цю погоду беруть і як вони там з ким домовляються, нам не зрозуміло, але ми свої послуги пропонуємо. Тобто ми можемо заключати договори з газетами, там, з телебаченням, там, з іншими засобами масової інформації і давати достовірну інформацію. Не таку, як потім нам пред'являють претензії, що ми надали, ну, більш такі точні дані по прогнозу погоди.
Ви не користуєтесь інтернетом?
Користуюсь кожного ранку.
Мається на увазі в прогнозі погоди подивитися, яка ні, так?
<laughs> Ні, ні.
Ви користуєтесь лише інформацією своєї служби.
Так.
Як часто до вас телефонують, власне, от, чи слухачі, наприклад, так, чи взагалі жителі Рівного, Рівненщини, стосовно того, що дійсно недостовірний прогноз погоди? Як часто такі дзвінки відбуваються?
Ну, це відбувається не часто, але хто з нами співпрацює, то вони знають погоду чітко, да? Тому що ми надаємо інформацію різним органам державної влади, да? Даємо там обласній владі, міській владі, плюс комунальним підприємствам, агропромисловому комплексу, економіці, тобто МЧСу, екології. Ми всіма працюємо, це ті органи державної влади, які, в принципі, нам близькі. Тому вони всі отримують бюлетні. От у нас такі є бюлетні, я вам показав. Це щоденний гідрометеорологічний бюлетень, в якому кожного дня висвітлюється прогноз погоди.
Ну, це що стосується органів державної влади, а якщо такий звичайний житель Рівненщини хотів би?
Так. Ну, от у нас з РТБ заключений договір, ви також правдиву інформацію надаєте <laughs> прогноз погоди, це нам дуже приємно.
Завдяки вам.
Так.
Чи порадує нас цьогорічна зима? Адже бачимо, що осінь дуже гарна, така суха, так би мовити, і тепла, а от якою буде зима, що говорить служба наша?
Так, дійсно, цього року дуже така золота осінь, така романтична, я б це назвав. І більш таку конкретну інформацію, яка буде за зима, передбачити дуже важко. Але хотілося б зазначити, що дійсно є такі маленькі такі нотки в того, що зима має бути не дуже суворою. Ну, вона може, ну, як суворою. Назвати суворою, це має бути якісь критерії, да? Там мороз там 30 градусів, чи там 20, чи 25. Я скажу, що зима буде така перемінчаста, да? Буде тепліша, будуть і морози, буде тепліша, буде і морози. Тобто це все треба дивитися, вже буде більш ближче до зими. Але почнеться вона в грудні.
Тобто зараз почнеться в грудні, так?
<laughs>
І сніги випадуть.
Звичайно.
Погода наскільки буде мінливою, теж не можете вже зараз сказати.
Погода буде мінливою.
І мороз, і сонце, і відлига.
Я скажу, що погода, вона як примхлива пані, дуже мінлива. Знаєте, як така вередлива жінка, то вона така сама.
Вона міняється.
Ну і таке буває. Ну, як ми вже сказали, що на сьогоднішній день дійсно, що погода перебуває в такому цікавому стані, так би мовити, вона виходить на новий рівень. Як ви думаєте, чи це не пов'язано з, ну, певною людською діяльністю?
Ну, я взагалі скажу, що все, що в житті ми не робимо, да, це справа наших рук. Да? Якщо ми нічого не робимо, ми сидимо. Тоді у нас не виходить ні те, ні те, ні те. Тому так само і в природі. Це дуже важливий чинник є людський фактор. Тому що зараз екологія, як ви знаєте, у нас дуже така, дуже важка. Да? У нас іде забруднення, створюються нові заводи, а сам процес не вспіває це все регулювати. Тобто екологічний напрямок зараз він в такому стані, що він не справляється з тим, що відбуваються нові технології, все-все-все. Тому людський фактор тут є.
Я так розумію, що ви керівником центру стали не так давно.
Так, в лютому місяці 9 числа був наказ підписаний міністром.
Ага. Ми так знову ж таки повертаємося, адже напередодні вашого свята і професійного свята, так, 19 листопада ви святкуєте професійне свято. От коли ви прийшли, якою була служба тоді і якою є нині? Що зроблено за, скажімо так, за вашої участі?
Ну, звичайно, як прийшов, то мені треба було, перш за все, вникнути в ситуацію, тому що я по освіті не метеоролог, я по освіті юрист, і мені необхідно було, перш за все, щоб нормально управляти процесом, потрібно було вникати в всі питання, це дуже важко, це треба брати для себе щось нове. І великий відрізок часу я потратив на те, щоб вникати, але паралельно я працював над тим, щоб зробити, ну, щоб, перш за все, для мене головне, щоб працівники працювали, да, в комфорті. Тому що якщо людина в комфорті, в теплі, якщо вона забезпечена комп'ютерною технікою, якщо вона забезпечена всіма тими речами, які будуть їй допомагати в роботі, тоді робота буде йти, тоді можна вимагати роботу. Ми зараз робимо, наприклад, щоб купляємо комп'ютери, да, такі комп'ютери купляємо, робимо ремонти, робимо. Це все для того, щоб працівники... Я хотів би також відзначити попереднього начальника, це Колич Олег Данилович, який дуже багато зробив для служби, його дуже поважають. Також ми вчора святкували дуже так в органному залі, запросили ветеранів, запросили керівництво з Києва, з області і попередніх начальників запросили. Є дійсно колектив. Колектив, який дійсно пам'ятає минуле і майбутнє, тому що ми знаємо, що якщо не пам'ятає минуле, то не буде майбутнє. Тому отаке.
Чи ваш колектив співпрацює з такими ж подібними службами, колективами сусідніх областей? Адже, я так розумію, це ж теж, так би мовити, такий процес
обміну інформацією, да?
Обміну, ну, напевно.
Так, звичайно, у нас дуже дружні відносини з областями, які Перш за все, біля нас, да, Волинська область, Житомирська, Тернопільська область, Івано-Франківська, Львівська область. Це колеги, але вони також стали мені вже друзями. За такий короткий термін часу, але ми стали друзями. Тобто це потрібно. Потрібно, щоб була атмосфера позитиву. Тоді буде робитися робота.
На святкування приїжджали до вас теж колеги з тих областей, з сусідніх областей?
Так, на святкування також приїжджали колеги з сусідніх областей, і це мене дуже так, знаєте, зворушило. Житомирчани приїжджали, Волинь приїжджала, з Києва приїжджали. Тобто це я відчув також підтримку. Розумієте, це і люди відчули, що нас підтримують і що ми маємо можливість не тільки працювати самі в своєму кругу, а ми можемо можливість розширятися.
Ну, це дуже добре. Я ще хотіла вас запитати, хто до вас звертається за прогнозами погоди? Адже, я думаю, не лише журналісти, яким цікаво дізнатися і, відповідно, подати цю інформацію або ж на телебачення, або на радіо. А хто ще звертається до вас? Юристи звертаються чи ні? Юристи звертаються.
Так, це дуже слушне питання. Я хотів би на цьому акцентувати дуже велику увагу, тому що багато хто не розуміє, що ми надаємо послуги, да? Послуги, гідрометпослуги. І ми надаємо ці послуги як на платній основі, є і безплатна основа. Тобто безплатна основа – це орган державної влади, який ми повинні інформувати. Інші – це платна основа. Тобто це є, наприклад, ви кажете, що юристи, от, да, в нас беруть адвокати довідки, беруть прокурори, наприклад, от кримінальна справа, да?
А з яких причин?
І лежали відбитки пальців на пляшці, і їх там змило, там, наприклад. І вони беруть погоду, чи був тоді дощ, чи таке, таке, таке. Тобто вони беруть прогноз погоди, який там був. Чи могло це спричинити там природніми явищами, тобто таким чином. Беруть на страхові компанії довідки також. Тобто, чи могло там от врожай там пропав, і вони беруть, чи могло це спричинити стихійне лихо. Це для того, щоб відшкодування було від страхової компанії. Беруть нас ГАІ довідки також, наприклад, це про ДТП. Да? Якщо ДТП, то також беруть довідки. Постійно ми працюємо дуже тісно з МЧС області, тобто це наші безпосередні колеги, наше безпосереднє дружнє управління. З екологією працюємо також, екологічною інспекцією, і управлінням. Тобто це всі ці управління, які ми тісно з ними працюємо, і агропромисловий комплекс. Це також в нас беруть довідки. І люди беруть також довідки, от по полив, там поливається, да, там якісь відшкодування, комунальні підприємства беруть довідки, коли включають опалювальний сезон, що воно, от, тобто таким чином.
От ви сказали відшкодування. Відшкодування, власне, збитків того чи іншого сільськогосподарського будинку, скажімо так, чи взагалі житлового будинку. Теж таке спостерігається, бо от недавно такий був випадок, коли був страшенний вітер і в одній з осель зняло дах.
Угу.
І теж сказали, ніби що звертаються при такій причині, при такій ситуації, звертаються до вас.
Я вам скажу більше, наша довідка грає ключову роль.
Теж.
На підставі нашої довідки вже йде відшкодування. Тобто ми до цього ставимося дуже, ну так, чітко і конкретно. Да? Нас Наша довідка, вона, ще раз повторюся, 100% відіграє ключову роль. Тобто, якщо ми напишемо, що там був буревій, і він там був, то відшкодування буде. Якщо ми не напишемо такого, то зрозуміло, що там
І це теж ви опираєтесь відповідно на свої записи, на свої прогнози.
суто на свої дані, да. У нас всі записи, у нас це, ну, збрехати ми не можемо. <laughs>
Як часто звертаються до вас? Якщо є така статистика, то ви ведете певну статистику? Як часто звертаються до вас за такими питаннями?
Так, ведемо статистику. Ну, послуги ми надаємо, це, як вам сказати, що дуже часто і, ну, місяць по страховим випадкам, наприклад, звертаються нам десь 15 запитів є, да? От це по страховим випадкам. По іншим питанням, то це вже йде по мірі такого, як також надходження, це теж
Як швидко ви надаєте цю інформацію? Тобто от прийшла до вас людина, скажімо так, приватна людина, теж вона ж може до вас звернутися з приватним питанням, так?
так.
Як швидко ви надаєте цю інформацію? Скільки потрібно людині прочекати або ж юридичній особі?
Ми працюємо дуже оперативно, тому що ми беремо довідку, ми беремо, у нас вже дані є, да? Вже дані всі написані, яка була погода, що відбувалося. Тобто довідку ми можемо дати буквально за годину.
І тобто послуги, ще раз скажемо, є платні і безкоштовні, так?
Так.
Ну що ж, у нас залишилося ще декілька хвилин до кінця ефіру. Я наголошую ще телеглядачам, що 19 листопада ваше професійне свято. У вас є хвилинка друга, ви можете звернутися до телеглядачів, до своїх, власне, колег, з якими працюєте, зі словами привітання.
Дякую, пані Руслана. Ну, перш за все, хотів би дійсно сказати, що у нас дуже дружній колектив, що всі працюють і виконують свою працю самовіддано, високопрофесійні люди. Ми вчора відсвяткували наш ювілей, були вручення, були нагороди, були посмішки, був позитив. Запросили ветеранів, яких ми згадуємо постійно, з ними спілкуємося. Тому ще раз, шановні колеги, хотів вас привітати з нашим святом професійним, щоб дійсно кожен з нас був крепкий, здоровий, щоб дійсно нас завжди по життю оточували гарні, приємні люди, щоб в наших сім'ях був добробут і достаток, і тоді, думаю, все буде нормально.
Це ви колективи привітали, ну а жителям Рівненщини?
Так. А жителям Рівненщини я скажу, що наша праця дуже важка, її треба цінувати. <laughs>
І, відповідно, дослухатися до прогнозу погоди Рівненського гідрометеоцентру.
Так, так,
І не лише Рівненського, але, напевно, і гідрометеоцентру України.
так.
Так? Я вам щиро дякую, що ви знайшли нагоду, власне, і час завітати до нас в студію. Сподіваємося, що це не остання зустріч. Якщо буде цікава якась інформація, ми завжди готові, думаю, ви з нами поділитеся, і ми з вами теж. Я нагадаю також нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був начальник Рівненського обласного центру гідрометеорології МНС України Богдан МАСОВЕЦЬ. Ми вам щиро дякуємо за увагу. Бажаємо гарної погоди. Всього доброго.
Побачення.